Свекруха і сестра чоловіка перетворили наше подружнє життя на пекло. Я вийшла заміж за Ігора після двох років стосунків. Він чудовий, спокійний, розважливий, саме такий, про якого думаєш, оце мій чоловік. Але от його мама, Світлана Василівна, і сестра Олеся – це дві окремі форми зла. І мені знадобилось рік шлюбу, щоб усвідомити це повністю. Світлана Василівна втручалась ще до весілля. «А чого це ви, ви в РАЦ їдете? Без вінчання? Це що, не по-людськи?» – заявила вона, коли ми оголосили про одруження. «Ми хочемо просте весілля, тільки найближчі, скромно». «Скромно? А що люди скажуть? Що ви з села і грошей не маєте?» Ігор намагався її зупинити. «Мамо, це наше рішення. Ми не хочемо боргів і понтів». «Та яке ваше? Ти ж мій син, не чужий же. Я це весілля переживу не гірше вас». Олеся, його сестра, теж додала. «Ой, а сукню вже вибрали? Сподіваюсь, не білу. Вона ж мала бути в білому, коли була чиста». «Що?» Я просто офігіла. «Та жартую. Що ти така нервово? Ой, ну не ображайся, ти ж тепер майже сім'я». День весілля. Світлана Василівна образилась, бо ми не посадили її за головний стіл. «Я ж мати нареченого, чому я сиджу між тіткою Галею і якоюсь шмаркачкою?» Олеся взагалі прийшла у сукні, яка більше нагадувала весільню, ніж моя. «Олеся, ти знущаєшся? Ти в білому платі на моєму весіллі?» «Так ти ж не в чисто білому, це айворі, а моє шампань, це взагалі різне». А кульмінацією стало те, що Світлана Василівна сама організувала другий перший танець, коли ми з Ігорем на хвилину відійшли. А тепер справжній танець. Ігор виведе мене. І мій чоловік послухав. Я стояла як болванчик, поки моя свекруха танцювала повільний танець з моїм чоловіком на нашому весіллі. Ми переїхали, але вони теж. Після весілля ми переїхали в нову квартиру, яку Ігор зняв задовго до весілля. На третій день після переїзду дзвінок у двері. «Привіт, це ми», – стоїть Світлана Василівна з торбами. «Що ви?» «Та я принесла тобі каструлю плову, бо хто його знає, як ти готуєш. І ще от тюль, бо ці штори якісь, ну, сумні». Я ледь стрималась, а за годину з'явилась Олеся. «Ой, мама, ти вже тут? Класно! А я собі принесла речі, у мене з хлопцем знов сварка, може, трохи поживу у вас, тут же спальня є». Наступні тижні це був тест на психіку. Світлана Василівна приходила щодня. Не забудь розморозити м'ясо, не треба, як минулого разу. Курка була, як гумова. Я купила вам іншу ковдру, та що у вас тоненька, як ти не замерзаєш вночі? А чого ти Ігору не подаєш першим? У нас в родині так не заведено. Олеся почала ходити по квартирі в рушнику, як у себе вдома. Це ж тимчасово, я тільки на пару тижнів, у мене депресія. Мені треба з вами побути, бо ви щасливі. Моє терпіння тріщало. Я намагалася поговорити з Ігорем.
Любий, це ненормально. Твоя мама приходить щодня, влаштовує ревізії в холодильнику, а сестра живе у нас уже третій тиждень. Ну, це ж ненадовго, моя мама просто переживає, вона добра по-своєму, а Олеся, вона ж завжди така, з характером. Це не характер, це хамство. Вона сіла мені на голову. Ігор зітхав. Він не бачив проблеми або не хотів бачити. Крапля за краплею. Одного разу я застала Олесю в нашій спальні. Вона рилась у моїй шафі. Ти що тут робиш? Шукаю зарядку, мені треба. До речі, у тебе прикольна білизна, але не думаю, що вона підходить моєму брату. Ти трохи вульгарна, як на жінку Ігоря. У той вечір я вибухнула. Ігор, вона ходить по хаті в рушнику, лізе по шафам, ображає мене, а мама твоя – то взагалі окрема історія. Він знову сказав: ну, це ж сім'я, потрібно бути терплячою, вони звикнуть. Найгіршим був ранок, коли я прокинулась і побачила Світлану Василівну, яка мила підлогу на кухні. Що ви тут робите? Та прибираю, тут же ж не прибрано нормально. Я не звикла жити в такій антисанітарії. Ви живете в іншій квартирі. Ой, не треба нервувати. Я мати, я маю право допомагати. Ти ще подякуєш. Вона винесла з нашого холодильника сир. Я забрала, бо він вже не свіжий. А чому ти не купила новий? Ти ж господиня. Того дня я вирішила діяти. Я почала писати все, що вона робить. Записувала фрази Олесі, фотографувала речі, які вони переставляли, викидали або просто позичали без дозволу. Зібралося шість сторінок у Word. Я показала це Ігорю і сказала прямо: «Я тебе люблю, але або ми ставимо межі, або я йду». Його відповідь була просто ідеальна. Може, ти перебільшуєш? Мама казала, що ти стала якоюсь агресивною, і Олеся казала, що ти її цькуєш. Наступного ранку я знайшла свою сукню на Олесі. Ти чого в моїх речах? Та я вчора йшла на побачення, думала, що ти не помітиш. Тобі ж не шкода, ти ж дружина мого брата. Ігор стояв і мовчав. Я вдарила кулаком по столу. Все. Або вони, або я. Вибирай. Він знову сказав. Це не вибір, це можна так ставити питання. Я зібрала речі. Того ж дня я поїхала до мами. Ігор написав повідомлення лише через два дні. Ти не мала так емоційно реагувати. Можна ж було все вирішити спокійно. А потім мені подзвонила Світлана. Доню, повертайся. Я обіцяю, що не буду лізти. Просто ти маєш розуміти, в нашій сім'ї є традиція. Ми всі близькі, а ти як чужа. Але можна ж змінитися.
Минуло два тижні. Ігор дзвонив щодня. Спочатку сухо, потім з докором, потім уже благально. Я скучив. Ти потрібна мені. Мама, вона зрозуміла, що перегнула палицю. Давай почнемо з чистого аркуша. Мене з'їдала туга. Я кохала його і хотіла, щоб все запрацювало. Я погодилась, повернулась. Світлана Василівна зустріла мене з тортом. О, з поверненням! Диви, я навіть напекла медовик. Я видихнула, може, й справді все зміниться. Наступного ранку я прокинулась, і Світлана Василівна знову була на кухні, цього разу з олівцем і зошитом. Я вирішила скласти список, що треба змінити в квартирі, бо ж якщо ми всі зібралися жити разом, то мають бути правила. Ми всі? Ви знов тут? Та ні, просто я часто у вас буваю, це ж краще для тебе. Хто ж, як не я, покаже, як краще готувати, прибирати, доглядати за чоловіком. Ігор мовчав, просто мовчав, вже звично. Олеся повернулася на кілька днів. У вас знов з Владом все капець. Можна я поки поживу у вас? Ти ж не проти, у тебе ж велике серце, правда? Вона принесла із собою чотири сумки речей, поклала їх в нашій спальні. А через годину Світлана каже: до речі, Олеся помітила, що ти перемішуєш кольорове і біле. Так прати не можна, вона тобі допоможе з гардеробом. Ага, бо білизна Ігоря виглядає трохи несвіжою, зухвало додала Олеся. Наступного тижня Світлана Василівна завітала з іконами і свяченою водою. Ми з Олесею подумали, що в хаті не лад через енергетику. Треба освіжити. От тут біля ліжка повішаємо образ Матрони, а на кухні Пантелеймона. Ви взагалі нормальні? Ой, не кричи, це ж оберіг, ми ж про тебе дбаємо. А потім вона принесла перевірку на вагітність. Ти давно не казала, що в тебе місячні, я купила тест, бо якщо ви не плануєте дітей, то про що взагалі мова? Після вечері я чула, як Світлана Василівна говорить з Ігорем на кухні. Вона не підходить тобі, у вас енергії різні, ти мій син, ти глибший, ніж вона, вона зруйнує тобі життя. Мама, я не можу постійно між вами лавірувати. А ти не маєш лавірувати, ти маєш слухати матір. А потім нічний дзвінок у двері. Це була сусідка знизу. Вибачте, але ваша свекруха вивісила мою білизну на балкон. Вона вилізла до моєї сушарки, каже, що ви неправильно сушите речі, і це псує всю енергетику під'їзду. Я вибухнула. Наступного дня я зібрала всі речі Олесі й Світлани Василівни, склала їх у пакети і просто поставила перед дверима. Мені байдуже, де вони будуть ночувати. Ви не частина мого життя. Більше ніколи не відкривайте цей поріг без дозволу. Світлана драматично схопилася за серце. Це ж як ти з матір'ю чоловіка розмовляєш? А ти?
Ігор обрав мовчання. Він не підтримав мене. Тоді я сказала: ти міг бути моїм партнером, але ти просто син своєї мами, і поки не подорослішаєш, у нас нічого не буде. І пішла. Остаточно. Як би ви вчинили на місці авторки, чи мали би справу з такими родичами? І не забудьте підписатися, бо найцікавіше ще попереду.